Доброго дня вам, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Вмикаємо всю любов, всю свою фантазію і приступаємо до приготування обіду. Сьогодні я вам хочу показати такий супчик мамин, бабусин, супчик шістдесятих, такий це швидше супчик-перекус. Я навіть трішечки історію про нього розкажу. Це найбюджетніший, найпростіший із супів, яких тільки може бути взагалі в природі чи існує. У мене тут два літри води, вони закипають. Ось так багато картоплі. Потрібна буде одна цибулька і шматочок сала. Ні спецій ніяких, ні лаврового листя, ні крупи, ні м'яса. Більше нічого нам не потрібно. Нарізаємо картоплю довільними шматками, здоровими, якими ми все рівно будемо її м'яти, приминати, вірніше. Я не знаю, чи хтось із вас таке їв. В нашому регіоні, коли мами працювали, а діти приходили з школи, були голодними. І тому, коли мама приходила з роботи, поки вона приготує їсти, діти бігали навколо неї, тому що їсточки хотілося, холодильників не було. Бутерброди тоді на той час не робили, тому що були не баловані, колбас не було, холодильників не було, не, не тримали запасів ніяких. Все готувалося зараз. Приготували, поїли і все. Якщо це взимку, то можна було на два дні приготувати, поставити десь у сіни, чи в коридорчик там десь кудись. А так готували на один день. Тому, поки мама щось готувала суттєве, вона ставила, в мене було завдання, поки мама прийде, начистити картоплі багато. І от коли я її начищала, не дозволялося мені запалювати, не було газу в той момент, були керогази, хто пам'ятає, і примус. Це така штучка, отака пузатенька, схожа на самоварчик трішечки, з такими трьома стійками. І воно там підпалювалося, така була горілочка, підпалювалася, і на ті три горілочки ставилася каструлька чи сковорідочка, і так готувалася їжа. Мені не дозволялося, але картопля була начищена, цибулька була почищена, мама приходила і вже відразу ставила, а потім вже роздягалась. І от поки ми там бігали, гуляли, цей супчик був п'ятнадцять-двадцять хвилин, і він був готовий. І ми з'їдали цей супчик, а потім вже починали, мама починала готувати на вечерю щось таке більш суттєве, що було і, може, можливо, на сніданок. Вода закипіла, я вкидаю картоплю і не солю. Солю картоплю я завжди вже в кінці, Коли вона майже готова, тому що не вся картопля полюбляє сіль, деяка з них може стати дубовою. Картоплі повинно бути багато, половина. Половина води, половина картоплі. Накриваємо кришечкою. Не солимо, не лаврового листя, не духмяного перцю, більше нічого сюди взагалі не кидаємо. Відварюємо, як картопляне пюре. Підсолюємо в кінці. Ось так. Поки закипає картопля, а ми нарізаємо на засмажечку. Беремо сало. Сало, яке є, шкірочку обрізаємо. У мене на сьогоднішній день це таке є сало із прорістю. Нарізаємо його тоненько. Хто як полюбляє, але в нас ми любимо, щоб було зовсім вижарене і були тільки такі шкварочки. І нарізаємо цибульку. Цибульки багатенько, як і сальця. Цибульку верхівочку я відрізаю завжди, де грубіша частинка. І нарізаємо так, як на засмажку. Вогонь прикручуємо. Можна варити і з м'ясом. Але саме такий, я хочу показати варіант такий, як у нас в дитинстві був варіант такого супу-перекусу. Суп, як його ще називали, на скору руку, ну, суп на швидкоруч. Такий, поки мама передягалася, поки з роботи на відпочинок часу не було, але поки вона передяглася, поки приготувалася, а суп вже був готовий. Сюди навіть зелень не потрібна. Є у вас зелень, можете потім додати, але навіть зелені не кидали. От просто швидко поїли, швидко побігли, хто що робити, готувати їсти, там вправлятись по господарству, вже всі були ситі. Це був супчик такий, ненадовго його вистачало, але до вечора, поки мама приготує вечерю таку ситнішу, нам вистачало погасати по, по вулиці, <laughs> погратись. Ось так кипить, залишаємо до тих пір, поки картопля буде майже готова. Так, картопля в нас майже готова. І тепер нам потрібно її присолити. Присолювати я її буду отак, як перевірити, як картопля готова. Ложечкою зворотною стороною до бортика каструльки розминається, значить готова. На таку кількість я додаю пів столової ложки, не більше, тому що сіль тепер солона. Гарненько розмішую.
Потрібно буде скуштувати її на смак. І беру товкачика і розминаю, розминаю до тих пір. Тут, до речі, можна зробити двома такими методами. Можна, як із картопляного пюре, злити рідину в якусь окрему, там ковшик якийсь, злити, пом'яти, а потім додати там, скільки ви хочете, щоб густий, наскільки густий, наскільки був рідкий такий супчик, то на ваше бажання. Я розминаю до тих пір, не однорідно, щоб були такі шматочки десь трішечки більшенькі, десь меншенькі, де попадаються зовсім величенькі, пом'яли, а так, щоб було ось такої структури. Гарненько розімняли. От, потрібно обов'язково скуштувати. На густоту ідеальне, не потрібно не зливати нічого, не воду, тому що саме так, як потрібно. На сіль я скуштувала, якраз виходить для цієї пропорції ідеально. Накриваю кришечкою от, і відставляю. Уже супчик готовий. І ставимо сковорідку на засмажку. Сковорідка потрібно, щоб розігрілася сильно, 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 сильно. Щоб сало у нас смажилось на великому вогні, і нам потрібно його вижарити, щоб витопився зовсім, зовсім жирок, щоб були такі хрусткі шкварочки. Як уже сало буде майже готове, аж потім додаємо цибульку. Супчик у нас настоюється. Не додаю ні лаврового листя, ні духмяного перцю, нічого, я вже казала. І смажимо, щоб, щоб цибулька була не пропарена, а рум'яна. Вона в розігріте, розкалене таке сало, тому вона буде смажитися дуже швидко, не прогавте, не пропустіть той момент. Поки засмажечка дожарюється, а ми насипаємо наш супчик. Ось такий він. Це потрібно показати. Ось такий він, ніби мулячка. Ось так, дивіться, бачите, який він густий-густий, тому що картопля. Пом'яли її, ось такий він. Цей супчик-перекус. І засмажечка повинна бути саме ось такою. На, на цьому етапі я вимикаю газ, і вона ще дійде. І насипаємо цей супчик.
Так що готуйте, нехай вам смакує. Так як зараз нам буде з коляні смакувати, він вже у нас стоїть, слинка в нього вже котиться з ротика. Така. Це дуже смачно. Не втримуюся.
По- ні, на. М.
Слухайте, простий. Картопля, сіль, да.
Запахло детством.
Сіль, водичка, цибуля і сало на засмажку. Все, п'ятнадцять хвилин, готово. Я вам кажу, готуйте страви з вашого дитинства не для того, навіть якщо ви самі круті, самі багаті, і у вас є там все, що завгодно, ви можете приготувати рябчики і, і як ото буржуй, да, рябчики, вжуй, щось таке вірш ми вивчали. Але готуйте іноді отакі страви, щоб поринути на хвилинку в оте дитинство, в оті відчуття спокою і радості. Може, вони не в усіх були, я не знаю. Ми були обоє з багатодітних сімей, жили дуже-дуже бідно, але, але це був спокій, це був мир, це була радість, це було купа дітлахів на вулиці, загнати нас було неможливо, а заганяло нас, навіть не мамина лозина нас заганяла.
М.
<laughs> Оці, оці аромати, голод, їсти хотілося, там пахло чимось, і ми бігли додому, тому що там пахло узвар, оці хрустики, вергуни, о, коржі, коржі, для коляні коржі.
Коржі.
Тому готуйте.
І молоко. Це була б.
Да, коровка мукає, значить молочко буде. Так що хай Бог благословляє вас і береже, і щоб було вас для кого готувати, що готувати і де готувати. Чим простіше, тим смачніше, повірте. Не потрібно вигадувати велосипед.
Його вже вигадали.